Давайте пограємо у гру, яка називається "Склади приклад". Вам потрібно уважно слухати умови задачі, а потім за допомогою цифр викласти приклад. Починаємо гру. У Марічки була лялька. Мама їй подарувала ще одну. Як записати цю задачу? Скільки ляльок було у Марічки? Одна. Скільки подарувала мама? Ще одну. Отже, ми пишемо один плюс один дорівнює. Скільки всього стало ляльок у Марічки? Вірно, всього дві ляльки. Сашко грався двома динозаврами. Потім він взяв ще одного. Як записати цю задачу? Скільки динозаврів було у Сашка спочатку? Два. Число два позначаємо цифрою два. Скільки він взяв ще? Він взяв ще одного. Отже, ми запишемо два плюс один дорівнює. Скільки всього стало динозаврів у Сашка? Так, всього три динозаври. Чотири подружки грали зі скакалкою. Потім одна з них пішла стрибати на батуті. Як записати цю задачу? Скільки всього було подружок? Чотири. Так як одна з них пішла, ми ставимо знак мінус. Скільки дівчат пішли стрибати на батуті? Одна. Отже, ми пишемо чотири мінус один. Скільки подружок залишилось грати зі скакалкою? Три подружки залишились грати зі скакалкою. У маленького Назара було чотири кубика. Потім сестричка принесла йому ще один. Як записати цю задачу?
Скільки кубиків було у Назара? Так, чотири. Скільки принесла сестричка? Один. Ми запишемо чотири плюс один дорівнює. Скільки всього стало кубиків? Всього п'ять кубиків. Михайло грався з чотирма машинками. Потім одну машинку він поклав у коробку. Як записати цю задачу? Скільки було машин у Михайла спочатку? Чотири. Скільки він поклав у коробку? Одну. Отже, ми пишемо чотири мінус один дорівнює. Скільки машин залишилось у Михайла? Правильно, три машинки. Поліна дуже любила читати. Вона прочитала шість книжок, а потім прочитала ще одну. Як записати цю задачу? Скільки книжок Поліна прочитала спочатку? Так, шість. Скільки вона прочитала ще? Вірно, ще одну книжку. Цю задачу ми запишемо так. шість плюс один дорівнює. Скільки всього книжок прочитала Поліна? Правильно, всього Поліна прочитала сім книжок. Молодці! Ви були дуже уважні!